Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана, і я рада вітати вас на своєму каналі. І ось мій новий процес, який я хочу розпочати. Це такий буде новорічний чобіток від торгової марки Biser Art. Готовий пошитий виріб. Його розмір має складати 40 на 27 см. Артикул 23014. Ось таке прев'ю. Так, ключ у нас ось в таких кольорах, так би мовити. Загальна кількість бісеринок буде 5999 штучок. Так, це в нас виріб під вишивку бісером. Ось для вишивки бісером. І ось я розбирала оцей схематичний цей ключ, так би мовити. І що я вам хочу сказати? Я тут нічого не зрозуміла. Тут, як ви бачите, ну, що я вам сказати, ось ці кольора розкидані, Бог зна де, як і куди, так би мовити. Не зрозуміло, яка тут іде логіка його розташування. Абсолютно я нічого не зрозуміла. І не паралельно, і не якби по порядку. Ну, ніяк не зрозуміло мені логіку цього розташування в цьому ключі. Зовсім. Ще й кольори тут на папері зливаються, якщо чесно, ось, подивіться на цей і ось на цей. Тут їх по декілька бісеринок, але кольорово, ну, буквально, ну, щось, можливо, це якийсь чорний, а це якийсь темно-коричневий. Якось так, придивляючись, можливо, щось і розрізнити. На папері, як отак дивіться, якщо не через камеру, то, чесно, зовсім не зрозуміло. Так що цей ключ, можна сказати, мені інформації якоїсь такої змістовної і обґрунтованої не дає тільки в кількості бісеринок. Все. І загальної кількості порахувати, і на цьому все, якщо чесно. А так я бісер, якби свій перший підбір, ну не перший, так би мовити, пробний підбір, ну, вже підбирала по самому малюнку, по виробу, так би мовити. Бо по цьому ключу, чесно, мені нічого не зрозуміло. Якось, чи я ще не зрозуміла їхню логіку, чи як, ну, чесно, ні.
Так, ось ви можете бачити ось такий сюжет. Це у нас часткова зашивка. Вишиваються ці новорічні кульки, сніговичок, одяг цих двох янголів, їхні крила. Все. Дивіться все. Ну, зараз ми будемо дивитися сам виріб. Це Biser Art дає до чобітка таку паперову схему, не схему, а ключ і прев'ю. Ось таке. На листку А4. На аркуші А4. І ось іде в нас такий чобіток. Готовий пошитий чобіток. Малюнок нанесений на габардин. Так, ось така у нас, бачите, зворотня сторона. Тут у нас вона підклеєна флізеліном. Це у нас друга сторона просто біла, задня сторона чобітка. І, мабуть, це теж габардин, але він не підклеєний, ось просто тканина. Так, на габардині нанесений малюнок з частковою зашивкою, як ви бачите, ось, як я говорила, кульки вишиваються. І ще ось такі певні якісь елементи, зірочки, якісь блискітки, щось таке. Річні кульки ось вишиваються, кульки. Далі німб янголика цього вишивається, крильця їхній одяг. Сніговичок вишивається повністю, його капелюх. І ось ще у нас пару кульок. Ця у нас трошечки частинка кульки війшла. І ось майже повна кулька ще вишивається новорічна. Так, зверху в нас зроблений такий, не знаю, пуховий якийсь елемент, чи не пуховий, ось щось таке синтетичне на дотик, як на мене, щось таке синтетичне хутро якесь. І є ось така атласна стрічечка зроблена для підвісу чобітка. Ось, ну, сюжет мені подобається. Гарний такий яскравий, мені фоновий малюнок подобається. У нас тут кульок досить багато вишивати. Кульки у нас, ага, частина ось такими сніжинками, частина ось з такими розписом, таким, так би мовити. Два янгола, сніговичок і ось тут білочка. Білочка у нас не вишивається. Ось такий симпатичний сюжет чобітка. Ну, все. Підбір я вам вже покажу швидше за все, коли вишу. Піду приступати до вишивки цього чобітка.
Так, і ось знову ми зустрілися. Я вже завершила вишивати свій чобіток. У мене на нього, зараз скажу, скільки пішло днів, де це мої записи. <clears throat> 19 днів я його вишивала потроху. Завершила я його 16 грудня вишивати. І ось зараз я вам покажу зблизька. Так, штучне освітлення, бо немає можливості при денному знімати. Ну, штучне освітлення зараз це теж, так би мовити, розкіш. Не завжди воно є. Те світло, але зараз є. Ось такі кульки в мене вийшли. Тут, як ви бачите, часткова зашивка. Вишивається не весь чобіток. Кульки симпатичні, гарні, мені подобаються. Така шляпа сніговика, мабуть, такий сніговичок. І такі два янголика. Так, з приводу відшиву. Схема, в принципі, чітка. Я не пам'ятаю, щоб там якісь були зливання, якісь трудності з цим не було. Але сама вишивка була складна в плані, це ж готовий вже чобіток, в плані добратися, щоб закріпити нитку на початку вишивки і в кінці, особливо ось тут, в кінці дотягнутися важко. Це треба було вивертати якось його і долазити туди. А чим далі ви це вишиваєш, він стає важчий, важкий бісер, маєш вагу. І його тут важко було вже вигинати, загинати, і тому це таке подібне, такі ці маніпуляції, чим далі, тим було складніше проводити. Ось. Тут зверху то це не складно добратися до вишивки, а ось починає звідси. А тут то взагалі ось це кріплення, тут нитки в цих місцях, це було дуже складно. Протяжки в мене були, закріплювати тут нитку, далі десь сюди я тягнула, протягувала нитку під флізеліном, щоб вишити тут. Такі поодинокі ці бісеринки, змушена була робити протяжки. Ось тут вони є, ці поодинокі бісеринки, але тут протяжки не така довга, тут довга протяжка від цього сюди. А потім, мені здається, я нитку тягнула ще й сюди, щоб не кріпити, потім знов, то я робила протяжечку. Точніше, робила закріпочку тут, протягувала під флізеліном ниточку і вишивала далі тут по черзі.
Так, з приводу ще пошиття цього чобітка, я вам скажу так. Ось в мене десь зацепка получилася така, бачите, чіпилась, мабуть, десь голкою чи чим, і зразу пішла така негарна. <clears throat> Ця бісер важкий. Тканина, особливо задня сторона, тонка. Тут ще підклеєна флізеліна, то ще трохи її ущільнює. Ось. А як для... Я пробувала, експериментувала покласти там якусь шоколадку, бо такий чобіток досить такий вмісний, такий сюди влізе досить багато. Ось бачите, моя прямо рука по лікоть влазить. Сюди влізе подарунки, ой-ой-ой, таких не широких, хоча такі формату А5. От. Досить багато сюди може влізти, але цей чобіток їх не витримає. Я поклала шоколадку, таку невеличку, навіть, бо в мене була велика, довга, невеличку. Ці ось тут шви прям розходяться, аж його розтягує, витягує отут. Тому я не знаю, сюди, мабуть, треба чобітка шить всередину, таку внутрішню цю сторону, щоб його якось ущільнити, щось робити, бо на подарунки він не витримає. Мені здається, тут ці шви розійдуться, так якось слабенько він пошитий. Слабка задня сторона взагалі слабка, її ще може вплотнити, якось буде краще. От, тому не знаю, не знаю. Такий якийсь він хиленький, з бісером хиленький. Можливо, треба було нитками тут вишити, якось би краще, але, як на мене, подарунки він би теж не витримував. Ось так, як висить, в принципі, тут трошки десь я так потягнуло. Хоча тако глянуть, то нічого не видно. Так, це я вам сказала з приводу цього, що мені не подобається щільність тканини, так би мовити. Вона трохи затонка для такого чобітка великого, масивного, я б навіть сказала. Можливо, для якогось такого маленького, такого вкороченого носочка, я б сказала, шкарпетки такої, було б досить непогано. А це такий прям валянок іде мені на ногу, то да, тут треба тканина більш цупкіша і грубша.
Це я вам сказала. Зараз, мабуть, перейдемо до... А, ще я вам говорила, що тут схема така, тому я і по схемі і не вишивала. І зараз я вам покажу, яка вона. Ось такі незрозуміла кольорова гама. Чому незрозуміла? Тому що тут розтяжки абсолютно ніякої немає, просто намальовано, де й все. Логіки я і так не зрозуміла. Я, в принципі, <coughs> ой, їм не користувалась, вибачте. А вишивала згідно того, що зображено. Ось так. Ну що ж, тепер зараз я вам розкладу бісер, який я підібрала. І зараз зустрінемося з вами. Так, ось розклала я планшетки з бісером, які я тут використовувала. Почнемо, мабуть, з найпростішого. У мене тут трошки складний такий підбір. Багато всього тут набадяжила, так би мовити. Почнемо, мабуть, зі сніговичка. Тут у нас не складно. Де там два синеньких, біленький і все. Ось чорненького ще, мабуть, візьмемо. Так, це у нас 46205, 64 30, 64 020. І ось ви бачите гудзички, пару гудзичків, такі бровки, ротик, очки. Це у нас 23 980. Це йде в нас сніговичок. Далі в янголика ви бачите такий хлопчик, я так предполагаю. Думаю, що в такому блакитному вбраннячку. Це ж ця розтяжка 46205, 64 30, 64 020 в нього. Ще ми до крил візьмемо. Тут у нас теж в крилах іде. Так, це нам вже не потрібно. Цей. В крилах у нас іде 46205 біленький. Далі йде 67010 і 60030. Бачите, я тут трохи розділила, так би мовити, деякі артикули бісеру в крилах і в вбранні, і сніговичок. Так, ой, падає білий. Так, все. Це у нас більш ніде не використовується. Далі йдемо червоні в платтячку ангела дівчинки. Бо ці артикули тільки в неї використовуються, більш ніде. Ну, я так думаю, що це дівчинка. Я так щось собі вирішила, що це дівчинка. Я взяла ще один нюанс. Зараз я вам покажу, зачекайте.
Схему покажу. Ось ви бачите, платтячко у цієї дівчинки іде тако від білого до такого червоного. Я не захотіла сюди брати білий колір її вбрання, тому я зробила таке рожево-червоне. Її суконьку, це платтячко її зробила темніше, чим воно мало бути. Так, я взяла 11398, 91050 і 97070. Ось таких три рожево-червоних артикули. З цим ми розібрались. Далі в нас залишилось... А ні, ще візьмемо ще червоні візьмемо в кульках. Вони ці червоні тільки по кульках всіх ідуть. Якби розтяжка трьох червоних ще по кульках в мене йде. І це йде у мене 97060. Так, далі 95076 і 97090. Ось таких три червоних йде в кульки. На червоні ці фрагменти. Так. І, як ви бачите, ось з лівої сторони в мене отака кількість коричневих. Чому? Так, яка кількість? 3, 6, 9, 12, 13. 13 коричневих. Чому така кількість? Пояснюю. Я спочатку відшила ось цю кульку першу. Мені не сподобалось, вона темна. Далі я почала відшивати ось цю кульку. В принципі, мені сподобалося, але я подумала, можливо, варіант з от такий буде кращий. Ось, бачите, трошки інший перший артикул. Так, де в мене вийшла ось така кулька, така кулька і знову ось такі. Ну, такий варіант мені більш подобається, можна було і вишивати тільки їм. Так, от, тому в мене варіанти кульок різні. Ще в мене різні варіанти ось цих їхніх таких підвісок і шнурочків, як ви бачите. Ось, тут більш золотий, тут більш такий простіший, я б сказала, варіант. Цей золотий в мене два йде. Мені це більш сподобалось, бо я відшила спочатку цей і вирішила замінити перший саме світлий на золотий. І такий варіант мені найбільше сподобався.
Далі тут ще стрічка, такі теж варіація ще коричневого. Ось тут ідуть ці шнурочки на зав'язки, на одязі ангеликів. Шляпа ще коричневі є варіанти. Далі ось тут в носику. Це зовсім інші коричневі, які ніде більш їх немає. Ось такі в мене варіації коричневого. Що, почнемо, мабуть, з носика, бо ці два коричневих більш ніде не використовуються. І так, в носику в мене було два матових. Це 10050 матовий і 10090 матовий. Ось ці два матових в мене було в носику. Більш в мене ніде немає. Тільки в носику сніговика ці матові. Все. Далі ще один, це 17050. Він в мене йде ось ці такі поодинокі елементи золоті, зірочки чи блискітки, чи щось ось це. Тут він в мене йде. І ще він в мене йде ось на цих шнурочках, ось тут в кінці. Все. Більш в мене його ніде немає. Так. Далі я навіть не знаю. Далі я вам просто покажу коричневі, які я використовувала, бо це різні варіації в мене йдуть там, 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 там повторюється, там не повторюється. Покажу, а там вже вибирайте, що вам подобається, які варіації коричневого ви хочете використовувати. Думаю, так. І так, беремо самі світлі варіанти, які в мене йдуть. Коричневого. Це 10020. Так, 10020, де в мене був? 10020. Ось тут, мабуть, цей перший варіант кульки цієї новорічної. Так, 11020 матовий — це ось цей варіант самий світлий. Тут і ось в цій кульці він йде. І він мені найбільше подобається. А, і ще він в мене йде ось тут в шляпі самий світлий. 17020 іде в німбі, ось тут в ангелика. І далі ось цих підвісках новорічної кульки. Самий світлий тут і тут. Ще шнурочок я робила тут 17020. Тут інший артикул на шнурочку. Здається, все.
Та, і 15026 такий прозорий профарбований. Чи мелований він, точніше, називається цей. Так, ось тут в стрічці він в мене йде, в кульках деяких, в цій кульці і в цій кульці самий світлий. І, мабуть, все. А, шнурочки ще ось з нього йдуть. Тут шнурочок трошки і ось цей шнурочок. Так, все. Далі другий по інтенсивності кольору. Так, тут тільки два варіанти його. Це 16050 і 11050. Це 11050. Так, хвилиночку. Так, я повернулася. <clears throat> 11050. Він в мене йде майже скрізь в новорічних кульках. Ні, не майже скрізь всіх новорічних кульках. Де другий по інтенсивності кольор. В цій він є, і в всіх цих кульках він є. Він є в шляпі. Да. І в стрічці він теж іде другий. Ну, ось це той колір, який в мене, можна сказати, тут основний. Його тут найбільше. На мене це оцей 11050. 16050 у мене тільки йде ось другий в цих підвісках до кульки. Тут. Так. І ще він в мене йде, здається, в німбі, якщо я не помиляюсь. Так, в німбі тут він йде, це темний. І все. Так, здається, все. Це в цих підвісках і в німбі. Він в мене тут пару бісеринок. Так, далі. Далі. 10070. В кульках іде, в шляпі, в цих шнурочках він. Ну, ось тут ще пару бісеринок. Ці пов'язці на сніговичку. Да, все. Він один, іншого варіанту в мене не було цього. Здається, ні. Не було. Він один. Так, далі. 16090. А, і в мене їх два тут. І 10090. 10090 <clears throat> в мене йде в кульках, в шляпі і в цих стрічках. Ну, в шнурочках, точніше. Ось. Да? Да, все. Так, а 16090 у мене йде тільки ось тут, в цих підвісках до новорічних кульок. Більш в мене його ніде немає, якщо я не помиляюсь. Ні, більш ніде немає, тільки тут в цих підвісках він в мене йде. Ось тут самий темніший. І ще один залишився. 10140. 10140 в мене йде в шляпі. І ось тут в цих шнурочках. Все, більше ніде немає. Здається так. Ось такі в мене вийшли Вийшов результат, точніше. Такі кульки ось гарні, яскраві. Бачите, шляпа. Давайте ближче подивимося. То здалека покажу, воно все розмите. Це штучне освітлення трохи змінює кольора, хоча так зблизька досить гарно. Ось така кулька. Шляпа така. Такі ось, давайте сніговика подивимося. Ось такий він у нас гарний, симпатичний. Що я дивлюся, так, сюди краще було б кераміку взяти. Хоча я підбирала з кераміки, але нічого підходящого. В кольоровій цій палітрі з кераміки в себе не знайшла коричневого. Так, ось такий ангелик один, такий ангелик другий. Дуже мені подобається ця суконька. Як вживу на її дивитися, під одним кутом дивишся, вона така золотаво-червона, а під іншим рожево-червоно. Тому що ось цей 11398, це коричневий з прозорий коричневий з червоною такою рожевою серединкою, профарбований такою рожевою серединкою. Червоною. І такий ефект має цікавий. Ну, вам воно передається таким рожевим, а вживу, як я кажу, в залежності від того, під яким кутом дивитись нахилом. Такі крильця у нас. Ось знову така кулька. Ось така кулька з сніжинкою. І ось тут у нас закінчується наш чобіток. Все. На цьому я завершую це відео. Думаю, що так. Всім дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою. Світла в домі, тепла в домі. Бувайте, до наступних відео.